Всім доброго дня! З Новим роком, з Різдвом Христовим всіх вітаю! Та ні, я жартую. третє квітня дві тисячі двадцять третій рік. І дивіться, яка в нас штука. Зима. Зима натуральна, йо-моє, сніг рипить під ногами. А ще два-три тижні назад така була теплиня. Кум дзвонить, вже половину поля обсіяв, йолки-палки. Я вже тут думаю, блін, сівалку крутити, настроювати. А тут зима, зима засипало, рипить сніг, йо-моє, зимну, мокру, сиро, під носом капає. <laughs> Капець повний. Шарик. Вон шарик, бачите, куди заліз, бляха, аж зимно йому в лапи, правда, шарик? Вот. Така красотіща. Сипле і ще планують підсипати. І то квітень, початок квітня. То ж капець, народ, прикидайте. Ну, кинув би вам свіже відео прямо сьогодні, прямо зараз, але вже сьогодні я всій ліміт за-, заліпашив. Так що відео буде десь завтра в обід. Отака, така в нас красота. Що то, блін, від тієї красоти різкість пропадає. Вот. Все в снігу, все засипано, заліплено, йо-моє. Отака красотіща. В Кременці. двадцять третій рік, квітень. Початок квітня, прикидаєте? Сніжок. Щось з тією погодою робиться таке дивне. Добренько, всім па-па. Хорошого настрою, бувайте здоровенькі.